Так виглядає 10-й ювілейний амбасадор дитинства всеукраїнської ініціативи з адаптації дітей, яка об'єднала у собі не лише виступи зірок та кумирів молоді, а й різноманітні конкурси, гуртки, ігри за принципом "рівний рівному".
Ванька, Станька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, Станька, не біжи, вже немає куди йти.
Цього разу нікого не злякав навіть дощ. Тисячі дітлахів у замку Любарта просто шаленіють від щастя. Ця ініціатива народилася на Хмельниччині наприкінці березня.
Це коли я тікав від агресії Російської Федерації сюди, в Кам'янець-Подільський, евакуаційним потягом, і побачив, як дівчинка заспокоїла хлопчика, подарував йому свою іграшку.
Приїхавши у Кам'янець-Подільський, Василь Котляров зустрівся з друзями та колегами по цеху, які так само опинились тут. Разом вони створили зірковий десант – це культурний спротив російській агресії. Далі перша акція у маленькому клубі для діток-переселенців.
Вася Напільник, Андрій Безкровний, Льоша Позитив. Ми познайомились і вирішили зробити перший такий івент в Кам'янці-Подільському для дітей-переселенців. Ось. Він був доволі маленький, в маленькому клубі. І так почав наростати, наростати. Там третій івент вже зібрав дуже багато людей, четвертий вже був, здається, у Хмельницькому. І вже це, можна сказати, всеукраїнська акція. Ми зараз їздимо по містах України.
Ініціатива переросла в благодійну акцію, яку тепер підтримує і місцева влада, і підприємці, і артисти. Останнім, до слова, доводиться шикуватися у чергу, щоб долучитися до дійства.
Просяться і зараз же просять зарахувати до лав зіркового десанту. Кажуть, що моя пісня – це моя присяга свята, я готовий, коли, де, кажіть, ми повернемося, ми приїдемо. І так ми їх залучаємо, тобто вони самі залучаються. Насправді це ж ініціатива. Я ще відмов не чув. Тільки за причин старік я зараз в Ірпіні даю концерт, ну таке, ну, перед, для мешканців, теж їх підтримати.
Організатори кажуть, що основний концепт – це не лише підтримувати, а й об'єднувати.
Коли дітки до нас приходять на цю акцію, вони приходять дуже замкнуті, дуже понівечені. Коли вони йдуть щасливі, ми, ну, це може якось звучить дуже романтично, але ми стараємось повернути їм дитинство і право на життя спокійне і надію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Триватиме ініціатива до перемоги.
Вона безстрокова і вона не має географічних меж практично, тільки з огляду на безпеку, в першу чергу. Тому долучайтеся до акцій, до інших проєктів благодійних, робіть добро, і буде все добре, буде перемога.